Народні легенди Поділля. Криниця журавель. Жили собі на світі хлопчик та дівчинка. У них не було нікого та нічого. Бідували, бо не мали ні мами, ні тата. Дівчинка була старшою, тому поралась по господарству. А хлопчик був маленьким та ще й дуже неслухняним. Усі люди довкола жаліли малих сиріток та допомагали їм чим могли. Одного разу хлопчик без дозволу пішов у ліс і заблукав. Довго блукав він лісом та й натрапив на глибоку криничку. Але він зовсім знесилив і не міг дістати з криниці води, щоб напитись. Де не візьмись, у небі з'явився білий журавель. Він опустився біля криниці і, нагнувши свою довгу шию, дістав води з неї. Хлопчик подякував журавлеві і напився чистої водиці, яка врятувала його від спраги. У дитини прибуло сил, і вона знайшла стежку додому. Вдома хлопчик розповів про свою пригоду сестричці. Вона дуже хвилювалась за братика, тому він пообіцяв їй більше не ходити до лісу без неї. З того часу, в пам'ять про доброго птаха, люди почали лаштувати біля криниць пристрої, схожі на журавля, за допомогою яких діставали воду. І називали такі криниці криниця журавель.